Слава Україні і йдіть нахуй, москвороті. сімдесят тисяч гривень саме стільки коштує життя українця. На початку повномасштабної війни, коли небайдужі люди хотіли зберегти країну в її границях, пішли воювати. Їм починали платити сто тисяч гривень, сто тисяч гривень бойових, чи як їх там ще називають. Після практичного року життя, життя, не до життя, виживання, їм будуть зрізувати і мінус тридцять тисяч гривень. Військовим будуть платити, які реально воюють. Ні генералам, які сидять в теплих кабінетах, яких є гарне світло, які діти вчаться в прекрасних школах за кордоном, а солдатам будуть давати сімдесят тисяч гривень. Саме сімдесят тисяч гривень тепер коштує життя українця. сімдесят тисяч гривень цінують в Україні життя. Задумайся, чи варто, чи варто віддавати своє, як вони кажуть, безцінне життя, але це життя має ціну в Україні сімдесят тисяч гривень. Щоб депутати отримували захмарні зарплати, щоб генерали сиділи в теплих кабінетах і отримували ордени за те, що ти тратиш своє життя заради них, не заради сім'ї, бо тому що твоя сім'я бідує, а їхня жирує. Задумайся, сімдесят тисяч гривень.